дев'яності повертаються. Через беззаконня процвітає легальне рейдерство. Безпідставно відбирається майно. На приватній території хазяйнують невідомі люди. Заручником такої ситуації став підприємець Максим Скотаренко.
Від цього страждаю я, люди, держава за неотримання податків. От. Я не можу вийти на більший, ширший ринок, тому що мені безпосередньо прокуратура та поліція Ірпеня не дає працювати.
Чоловік займається видобутком торфу. Напевне, своєю діяльністю заважає конкурентам, бо вже другий рік поспіль у підприємця намагаються відібрати техніку.
Ситуація взагалі почалася з двадцять першого жовтня прошлого року. У нас теж було вилучення. Ми той, той раз за підозрою в неправомірному добутку торфу. От. У нас вилучили техніку, ну тоді ми своїми силами її перегнали на штрафмайданчик. Ми погодилися, що це законно з їхньої сторони. Вони вилучили на одну добу згідно закону. Але через добу не рішення про арешт, не повернення техніки ми не отримали. Ми подали до суду.
Більше чотирьох місяців судової тяганини пішло на те, щоб на законних підставах повернути техніку.
Справа затягувалася, незважаючи на триденний термін для розгляду таких скарг, прокуратурою було затягнуто фактично до двох-трьох місяців. Після того, як суд виніс ухвалу про зобов'язання вже прокурора Ірпінського відділу Києво-Святошинської прокуратури надати та видати вилучену техніку, яка незаконно перебувала вже більше чотирьох місяців, фактично також тижнів два прийшлося вимагати, бігати по кабінетах, вимагати повернення цієї техніки.
І знову чергові арешти. Без присутності власника техніки суд виносить рішення арештувати майно.
Рішення суда було знайти спеціальні засоби, спеціальні засоби, які видобувають незаконно торф. Я їм надав усі документи, усі документи, які підтверджують те, що я законно видобуваю. У мене є роз'яснення з геології та надр України, сертифікати якості з Укрторфу та Укрінспалива. Я сплачую рентну плату за користування надрами, але на це е, слідчі не відреагували і почали вчора вилучати техніку.
На трасі був зупинений КАМАЗ.
На якому основанні ви тримаєте автомобіль?
Ну, слідчі дії йдуть.
Які слідчі дії?
Ну,
<coughs> Вам надали документи всі.
ну зараз слідователь прийде, буде це виясняти.
Слідчий забрав ключі від екскаватора та бульдозера. Вдень техніку приїхали забрати на штрафмайданчик невідомі люди.
З ключами від екскаватора, які слідчий не мав права їм передавати, тому що вони вилучені згідно опису. Почали відкривати екскаватор, лізти до бульдозера, заводити.
Самотужки завести не вдалось, тому слідчий вирішив долучити до операції пожежників. Хлопці, їхавши на виклик, думали, що будуть витягувати карету швидкої допомоги. На бульдозер вони не розраховували.
Була заявка на доставання скорої помощі. Так, ми сюди приїхали, на нас начальник слідства написав на наш лист. Просимо, ну, на нашого начальника, щоб е, ну, надати таку послугу, витягнути автотрактор, автотракторну техніку. І все. Це ми зараз стоїмо, ждемо.
За кермо екскаватора взагалі сів невідомий чоловік.
Доброго дня! Ви тут працюєте на цьому тракторі?
Мало того, водій був на підпитку, ще й виявився досить агресивним.
Маєте посвідчення на те, що ви можете керувати цим транспортом?
А ви бачили, що я їм керував?
Ну, ви зараз тільки що сиділи, я до вас підходила. А можете представитися, як вас звати? А чому ви взагалі сіли за цей транспорт?
Слухай, чоловіче, тобі куди неї запхнути, блядь?
Не, не трогайте так.
Своєю чергою слідчі навіть не надали постанову на арешт техніки.
Надайте нам постанову, шановні. Як це ви не будете? Ви публічна особа, надайте постанову.
За командою слідчого пожежники починають тягнути екскаватор. Фокус не вдався, екскаватор ледь не перевернули. Викрадення майна перенесли на наступний день. Сценарій повторився.
Протокол вилучення, будь ласка, надайте.
Вилучайте, ми вам самі його віддамо. Дайте протокол вилучення. Не робіть крадіжку. Узаконьте вилучення, дайте документ.
Щоб транспортувати техніку, слідчі привезли людину, яка повинна була завести бульдозер.
Человек, который приехал, попросил завести бульдозера. Просто.
Угу.
И вот этих вот вопросов, которые вы решаете между собой, я вообще не касаюсь.
Угу.
В результаті невідомі особи забирають техніку на штрафмайданчик.
Даний транспортний засіб не можна перегаля- переганяти своїм ходом. Потрібно, потрібна спеціальна техніка для його перевезення. На штрафмайданчик бульдозер Ч Т З Т сто тридцять М Г Б. Е, тих транспортних засобів, які вилучили позавчора, тобто Лібхер Л п'ятсот тридцять один та екскаватор О Н К М Х п'ять, який вилучили сьогодні, ми на штрафмайданчику не бачимо.
Дії слідчих підприємець буде оскаржувати у суді та у правовому порядку повертати техніку.